Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику усміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Діти, вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми урок розпочинаємо з фенологічної хвилиночки і дослідимо погодні умови за вікном. Так, пора року зима, місяць грудень, число сьогодні. Так, вже п'яте, п'яте грудня. День тижня четвер. Так, день тижня четвер. Якщо, якщо сьогодні четвер, то вчора був який день? Середа. Так, а завтра буде, а завтра буде п'ятниця. Що стосовно погодних умов? Стан неба. Ясно, хмарно чи похмуро? Чи наявні опади у вигляді дощику, у вигляді снігу, можливо, зранку у когось був туман. І вітер. Чи є вітер? Слабкий, помірний, чи він сильний? Дослідіть температуру повітря, якщо у вас є градусник за вікном. Нижче нуля пам'ятаємо, що це у нас градуси морозу, вище нуля – це градуси тепла. Діти, перед оголошенням сьогоднішньої теми хочу, щоб ви поміркували, яка тварина може бути найсильнішою у світі? Подумайте, натисніть на паузу. На сьогоднішньому уроці ми з вами розпочинаємо досліджувати новий розділ, який має назву «Як стати сильними». Познайомимося з такими словами, як сила, скелет, м'язи, пульс, серце, судини, аорта, вени. Визначимо п'ятірку найсильніших тварин планети. Дізнаємося, як стати сильнішими. Потренуємося вимірювати частоту своїх серцевих скорочень. І, діти, ознайомимося з біографією найсильнішої людини на планеті. Отже, тема сьогоднішнього уроку – найсильніші тварини. Коли ми говоримо про силу живої істоти, то найчастіше уявляємо собі дуже велику таку тварину, наприклад, слона, носорога чи ведмедя. Проте буває, що і серед невеликих, а швидше навіть діти маленьких істот зустрічаються справжні силачі, здатні підняти чи пересунути предмет, вага якого в кілька разів перевищує їх власну.
Отже, сьогодні ми досліджуватимемо з вами найсильніших тварин на планеті Земля. Цікаве для вас завдання. Вправа, де сховалися тварини. Вам необхідно знайти десять назв тварин та поміркувати, кого з цих тварин, можливо, також можна було б назвати дуже сильними. Натисніть на паузу. Ну що, знайшли? Ану, давайте перевіримо. Заєць. Далі, хто ще? Ящірка, лось, миша, вовк, слон, черепаха, їжак, ведмідь і, і лев. Молодчинки. Перейдемо до дуже цікавої частини нашого уроку. Хто мене уважно слухав, то я говорила про те, що ті тварини, які є найбільшими в світі, не обов'язково вони є найсильнішими. І зараз я вас здивую. Перед собою ви бачите жука. Це жук-гнойовик. Саме перед вами, діти, найсильніша істота на планеті Земля. Правда, здивовані? Він здатен штовхати вантаж важчий за нього в тисячу разів. Це те саме, що людина пересувала б дванадцять заповнених людьми автобусів. Уявляєте, яка в нього сила? Жук-носоріг. Ці жуки справжні силачі. Вони можуть піднімати вантаж вісімсот разів, що перевищує їх власну вагу. Якби такою богатирською силою могла володіти, наприклад, то легко змогла би пересувати вантаж вагою в сім тонн. Цікаво. Мураха. Мураха може підняти в двадцять разів більше власної ваги свого тіла. Якщо б першокласник був би таким же сильним, як мураха, він би зміг би підняти автомобіль. Уявляєте? Орел. Орел здатний підняти в повітря невеликого оленя. А от доросла горила сильніше будь-якої людини. Навіть від м'язистого, натренованого чоловіка горила буде сильніше в середньому в шість, а то і в сім разів. Ну, я думаю, що ця інформація для вас була такою вражаючою, правда? Пропоную трошечки відпочити, порухатися. Цікава руханка, руханка вже така зимова, з таким же новорічним настроєм. Тож, будь ласка, діти.
Дзень-зелень, дзень-зелень, сипле, сипле сніг. Дзень-зелень, дзень-зелень, і лунає сміх. Дзень-зелень, дзень-зелень, цей зимовий час. Дзень-зелень, дзень-зелень, йде різдво до нас. Їде саночки, срібні зірочки, линуть із небес, творять світ чудес, санчата легко мчать, дзвоники дзвенять, втіха світиться в очах дорослих і малят. Дзень-зелень, дзень-зелень, сипле, сипле сніг. Дзень-зелень, дзень-зелень, і лунає сміх. Дзень-зелень, дзень-зелень, цей зимовий час. Дзень-зелень, дзень-зелень, йде різдво до нас. Сяють ліхтарі, дим у димарі, голосно гуде, що різдво йде, що нам холоди, вдома не сиди, разом веселитися до нас бігом ходи. Дзень-зелень, дзень-зелень, сипле, сипле сніг. Дзень-зелень, дзень-зелень, і лунає сміх. Дзень-зелень, дзень-зелень, цей зимовий час. Дзень-зелень, дзень-зелень, йде різдво до нас. Дзень-зелень, дзень-зелень, сипле, сипле сніг. Дзень-зелень, дзень-зелень, і лунає сміх. Дзень-зелень, дзень-зелень, цей зимовий час. Дзень-зелень, дзень-зелень, йде різдво до нас.
Чудова така зимова руханка. Що ж, зараз ми з вами вже попрацюємо в наших робочих зошитах, сторіночка сорок сім. Перед вами два завдання, які необхідно виконати. Перше завдання. Прочитаємо його. Розгадай ребус, і ти дізнаєшся, який птах є найсильніший. Так. Для того, щоб розгадати ребус, нам треба з вами назвати цих звірів. Це хто? Це морж, так. Це у нас морж. А це лев. Але, дітки, зверніть увагу, він перевернутий. Тоді я напишу слово ось так.
Є? Що означає ця кома на початку? Що ми прибираємо одну буковку. Я її закреслюю раз. Кома зверху означає, що ми прибираємо останню букву. Закреслюю два. Утворилося ОР. Тепер я прибираю першу буковку В, і у мене утворилося яке слово? Орел, правильно? Отже, дійсно, орел – це найсильніший птах. Запишемо це речення. Орел, орел, тире, найсильніший, найсильніший птах. Ще ми знаємо, що у нього дуже гострий зір. Крапочка. Завдання під номером два – це вже задачка. Задачка, розв'язавши яку ми з вами дізнаємося, а скільки кілограмів може орел взагалі підняти. Отже, слухайте задачу. Маса орла чотири кілограми. Він може підняти вантаж у чотири рази важче за нього. Скільки кілограмів може підняти орел? Розбираємо цю задачу. Маса орла яка? чотири кілограми. Він може підняти вантаж у скільки разів важчий? У чотири рази. У чотири рази важчий. Значить, яку дію необхідно виконати? Множення, правильно, чотири множимо на чотири. Бо маса орла чотири кілограми, а підняти він може вантаж важчий у чотири рази. Значить, ми чотири множимо на чотири. чотири помножити на чотири дорівнює скільки? Дорівнює шістнадцять в дужечках кілограмів. Тобто орел важить чотири кілограми, а підняти він може вантаж, який важить шістнадцять кілограмів. Ось, бачите, діти, розв'язали задачу і дізналися таку цікаву інформацію з вами про найсильнішого птаха на планеті Земля. Ну що ж, я сподіваюся, що сьогоднішній урок для вас був цікавим, правда? Неймовірна така інформація, яка я дуже сумніваюся, що для вас була відома до сьогоднішнього уроку. Домашнє завдання. Вам необхідно буде переглянути цікаве відео про найсильніших тварин. На окремому листочку записати найцікавіші факти, які найбільше вас вразили. Або на окремому листочку, або можете виписати собі кудись в блокнотик, або в чорнеточку. Головне, щоб коли ми з вами зустрілися на наступному уроці, щоб ви змогли розказати мені і своїм однокласникам, що ж вас найбільше вразило в цьому відео. Дякую вам за роботу і до нової зустрічі!